Сьогодні в «Аргументі кіно» святкова комедія з елементами драми. Фільм на 5 Оскарів. Джек Лемон і Ширлі Маклейн. Дві суперзірки у класичному фільмі Біллі Вайлдера. Сьогодні в «Аргументі кіно» «Квартира».
So I figure a man in his position, he'll take me to El Morocco, maybe 21.
Я думала, що чоловік його становища повезе мене в Ель Мароко чи принаймні в 21.
Instead, he takes me to Hamburg Heaven and some schnook's apartment.
А він повіз мене в рай гарбургерів і квартиру якогось лоха.
Good night.
До побачення.
До побачення.
Oh, Miss Kubelik?
Міс Кюбелік, я ж вас чекаю.
I've been waiting for you.
Мене?
I almost didn't recognize you.
Я вас ледь упізнав, уперше побачив не у формі.
This is the first time I've ever seen you in civilian clothes.
Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Приємно зустрітися в новому році і подивитися разом надзвичайно веселий бурлескний фільм, подивитися одну з найкращих і найтепліших, одну з найвіртуозніших комедій за всю історію кінематографа. Це фільм 1960 року. Оскари за кращий оригінальний сценарій, за монтаж, за роботу художника, за режисуру і за кращий фільм. А ще 3 золоті глобуси за кращу комедію, а також акторам за головні у ній ролі. Взагалі ж, коли вести про Оскари, то Білі Вайлдер особисто за всю свою кінокар'єру отримав їх 6. Після його смерти 29 березня минулого року дружина передала всі ці нагороди до Музею Американської академії кінематографічних мистецтв і наук. Білі Вайлдеру, одному з найбільших комедіографів за всю історію кіна, ішов 96-й рік. Походженням він із Відня. Розпочинав творчу кар'єру у Німеччині, а згодом був змушений емігрувати спочатку до Франції, а згодом до Сполучених Штатів. А зараз фрагмент із подвійного страхування. 1944 рік. Одна із перших картин із числа фільм-нуар в американському кінематографі. Жорстко реалістичний і водночас ретельно стилізований шедевр про вбивство.
Office memorandum.
Так, своїх перших великих успіхів у Штатах, у Голлівуді, Білі Вайлдер досягає детективами і трилерами. Вже згодом будуть комедії. Та все ж до Америки він приїхав далеко не новачком у кіні. Після роботи журналістом у Берліні він наприкінці 20-х років стає сценаристом і досягає успіху на німецьких студіях. Зокрема, це фільм режисера Роберта Сьодмака «Люди в неділю». Мені довелося подивитися цей дивовижний напівігровий, напівдокументальний фільм кілька років тому теж у Берліні, під час ретроспективи картин братів Сьодмаків. Ви знаєте, справляє магічне враження. Але далі про Білі Вайлдера. А далі була та сама еміграція. Родина ж залишилась у Німеччині і загинула у нацистських концтаборах. А це Рей Міленд у фільмі Вайлдера, що називається «Втрачений вікенд», 1945 рік. Психологічна драма. Надзвичайно сильний сценарій, тонка чорно-біла зйомка оператора Джона Зейца і віртуозна робота Міленда в ролі безнадійного алкоголіка. Останнє водночас дивує, шокує і заворожує. І Міленд, і Вайлдер, і фільм, і сценарій отримали по Оскару. А тепер фрагмент.
I'll fix us some breakfast.
Приготую нам сніданок.
We have quite a supply of milk.
В нас там повно молока.
You'll notice I didn't even find the first line.
От побачиш, я навіть першого рядка не вигадав.
Of course, you couldn't write the beginning because you didn't know the ending.
Звісно, ти не міг написати початок, бо не знав фіналу.
Only now
Але зараз
you know the ending.
тобі фінал відомий.
Коли 22 червня 2001 року Білі Вайлдер святкував свої 95-ті роковини, саме того дня його удостоїли найвищої французької нагороди. Він став гран-офіцером ордена Почесного легіону. Такі почесті зазвичай віддають лишень керівникам держав. Але Білі Вайлдер сягнув через кордони і над кордонами, і своїми фільмами, і своєю реальною долею. Та й саме у Франції 1934 року він дебютував як режисер. На фото ж ми бачимо Білі Вайлдера і Глорію Свенсон. Це вони під час фільмування іще одного оскароносного шедевра – стрічки «Сансет Бульвар». Це драма. Це розповідь про зірку німого кіна, що та потроху старіє, а також про цинічного молодика-сценариста і про кіномистецтво як звабливу, але жорстоку машину мрій.
This way.
Сюди.
In here.
За мною.
I put him on my massage table in front of the fire.
Я поставила його на свій масажний стіл перед вогнищем.
He always liked fires and poking at them with a stick.
Він любив вогонь. Постійно ворушив багаття патиком.
I've made up my mind we'll bury him in the garden.
Я визначилась, ми поховаємо його в саду.
Any city laws against that?
Міські закони це забороняють?
I wouldn't know.
I don't care anyway.
Поняття не маю. Та мені це байдуже.
I want the coffin to be white, and I want it specially lined with white or deep pink.
Труну я хочу білою, оздоблену всередині сатином. Білим чи темно-рожевим.
І нарешті дехто любить гарячіше. Колись у радянському прокаті «У джазі тільки дівчата». Феноменальна, геніальна комедія. Тоні Кертіс і Джек Лемон перевдягаються в жіноче вбрання. І Мерилін Монро. Сама собою. Герої ж наші таким чином переховуються і втікають від чиказької мафії після того, як стали свідками гангстерських розбірок. А Білі Вайлдер стає після цього фільму чи не священним голлівудським режисером. До речі, усі його картини разом у прокаті зібрали майже 100 мільйонів доларів. І, безумовно, продовжують збирати на відео і на телебаченні.
I wanna be loved by you.
Часопис «Кіноколо». Перед вами обкладинка зимового числа. Зараз ще можна передплатити журнал на літо, осінь і зиму 2003 року. У кого буде ця передплата, той отримає дисконтну картку, що даватиме знижки на придбання квитків у кращі київські кінотеатри. Також нагадаю, що в інтернеті працює національний кінопортал kinokolo.ua. Заходьте, читайте щоденні кіноновини, рецензії і багато іншого. А зараз квартира Білі Вайлдера. Історія дуже проста. Герой Джека Лемона намагається зробити кар'єру, позичаючи ключі від свого помешкання своїм начальникам. Та це починає вилізати йому боком, коли він закохується в колишню подружку боса. Веселого вам настрою, веселої вам ночі.